Телеграм-канали, які свідомо розганяли, тобто це е, якби кидали таку, знаєте, зачепку для громадян, які казали: о, там президент не в костюмі з'являється на е, зустрічі, а тут нате вам, він поїхав в костюмі.
Так. А що, і що?
Мені здається, що це абсолютно не, е, не є метою <laughs> дослідження або метою обговорення, якоюсь ціллю, да? А нам би треба було глибше йти, тому що ми воююча країна, воююча за демократію і свободу, воююча за цінності, за територію. Ми ті, хто показуємо всьому світу приклад, як боротися начебто з другою армією світу, а і виживати в тих умовах складних, які у нас є. Останні дні показують, що терор відбувається проти просто цивільного, звичайного населення. Мені не вам розповідати, що відбувається в Києві, вчора в Дніпрі і в інших містах. Ну невже це є центром обговорення полів НАТО? Невже костюм? Для кого це розраховано? Мені насправді така персоналізована політика міжнародна, вона шкодить країні, вона шкодить і внутрішньо, і зовнішньо, тому що оця стратегія Зеленського за, м, зациклити на собі все, насправді не є нічого продуктивного, тому що якщо говорити далі, да, так більш професійно, то м, мене цікавить резолюція, да, все-таки, а що там було про Україну, а яких там кроків ми досягли. Але, на жаль, в резолюції нема основних речей, як на мене. Перше – визнання Росії країною терористом, агресором.
Так.
Це напряму не, не зазначено в тому документі, в п'ять пунктах, які я прочитала. Я не бачила конкретних речей щодо оборонного там військового сектору. Це дуже важливо. Плюсом, єдиним таким, мені здається, вагомим, що зафіксовано в цій резолюції, це є п'ять відсотків В В П країн НАТО. Це дуже важливо, але як це в практичному, ну, площині перетвориться, мені ще невідомо.